Отже, ми готуємося до зйомки.
Ну, стій! Так, я підготовуюсь фокусу.
Розминаємось. Зараз Андрій формує ролик, він думає так, що він буде в кадрі робити, з ким битися. Він приніс новий меч. Ось.
Ну, я.
Так, він буде з Деном, з Дані відпрацьовувати поєдинок в рапіді. А зараз нам наш е, Алекс Поттер покаже.
Фокус.
Давай.
Хто?
Потім.
Хто?
Я.
Добре.
А потім ми його в Азкабан посадимо.
Хорошо. І поведемо прямо.
Права руку. Ти, ти правша? Так. Вистав праву руку. Тепер трішки вище. Ось так. Так, добре. Тепер затиснув кулак справа. Я малюю кружечок трішки більший. Після цього я закриваю і роблю фокус. Ти чувствуєш якесь тепло чи поколювання?
Так.
Тепер відкрий свою руку.
В Азкабан його!
Будеш знати, як обманювати в Хогвартсі.
Будеш знати, як колдувати не в Хогвартсі до сімнадцяти років.
Я не боюсь вас! Цей павук не з'їсть мене!
З'їсть!
Так.
Ні!
Так.
Так, що ми шукаємо, Сашко?
Ну, книжку ж.
Да. Давай, ти впевнений? Руслан, що ми робимо, ти знаєш? Вот он.
Да. Це таке.
Що це?
Це фантастичні звірі і де їх шукати.
Ага. Іде.
Непо...
А.
Це непогана книжка, до речі.
Кстати, да, може ми її, ти її покажеш.
Давайте цю непогана.
А що, а що?
До речі, так можна, тому що я.
А? Можна, кстати?
я...
Ви ж знаєте, як з книжечками поводитися, так, обережно з ними, не рвати, не кидати на землю, так?
Так, так. Так.
Добренько.
Розвалив в один момент, дивись.
Я не можу свій згинати. Як це ходити? Ходить, ходить, на і походив. Він так.
Ну що, наточений твій, твій меч?
Ну, нормально.
Да, готовий до бою?
Угу.
Ну, побігли. Ай, стоять! Тримай його!
Куди він дівся?
Куди він? Де він? Що він?
Де він? Куди він дівся?
Коли ви, ви б'єтеся, ти щось повчальне кажеш, так, тримай руку міцніше, так. Повільно, уповільнено, уповільнено. Опа, раз. Так, відводиш меча. Опа, два, давай. Опа, більше замахи, да, ти не пройдеш до моєї е, принцеси, ти не зможеш пройти.
Молодшої сестри.
Хлопці, вам не набридло битися?
Ні.
А якщо фокус показати?
Який?
Ще який?
Помадою. Спочатку зніми перчатку.
Це не перчатка, це моя кожа. Е.
Добре, зніми свою кожу. Ось так, трішки, трошки вище. Тепер зіжми її в кулак. Після цього ти зараз будеш чувствувати якесь, як, якесь поколування або е, тепло. Ти чувствуєш?
Угу.
Тепер відкрий руку.
Чи... Чого?
Чаклунство!
Ми тебе відведемо в Азкабан.
О, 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 все, бум, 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 бум.
Я, я не здамся!
Ну що, подобається? Ну що, подобається тобі в Азкабані сидіти?
Ні! Ні! Він не з'їсть мене, я знаю секрети!
Які секрети?
Абра... Кадабра!
Де в нього паличка взяла?
Нічого собі. Ти ще й розмовляти вмієш. І...
Хочеш?
Ми ж з тобою домовлялися, що ми тебе відпустимо з Азкабану, а ти скажеш нам, хто ми.
Ну, я нарешті знайшов про вас інформацію. Ось це ти, Годак, Келпі.
Ось ти.
Що? Хіба я можу бути в книжці?
Не може бути.
Так.
Як це я є в книжці?
Отже, друзі, щоб не боятися різних жахливих істот, треба читати е, потрібні книжки.
Постав праву руку вперед. Ось так. Рівно. Тепер зіжми її в кулак. Тепер ти будеш чувствувати, відчувати, так?
Відчувати?
Е, щось наподобі тепла або покалування.
Тепло. Угу.
Чувствуєш? А тепер відкрий руку. Я не понял.
Ну смотри, реально.
Это магия.
Та магія, от сьогодні ми цьому і присвятили ціле завдання.